Доброго дня, любі учні! На сьогоднішньому уроці алгебри ми з вами продовжимо розв'язувати логарифмічні рівняння. Нагадаю вам, що логарифмічне рівняння – це рівняння, яке містить невідому величину під знаком логарифма. Відповідно, у нас основа логарифма а більше за нуль не дорівнює одиниці, потрібно, щоб було. І найпростіше логарифмічне рівняння, яке ми вже розглядали з вами, має вид логарифм х з основи а дорівнює b. Для його розв'язання ми застосовуємо означення логарифма. Я нагадую вам, що ми з вами розв'язували найпростіші логарифмічні рівняння. Рівняння виду логарифм f від x дорівнює логарифму g від x з однаковою основою. І основане розв'язання такого виду рівнянь було на властивості, що якщо рівні два логарифми, рівні їх основи, то рівні і вирази під знаком логарифма. Єдине, що потрібно завжди враховувати, що під знаком логарифмічної функції у нас додатні величини. Тому обов'язково ми додаємо до рівності f від x і g від x одну із умов, або f від x, або g від x більше за нуль, тому що не, не, це зайве буде виконувати розв'язання тут двох нерівностей. Достатньо одну з них, тому що якщо f від x, наприклад, більше за нуль, а f від x дорівнює g від x, то g від x автоматично також буде більше за нуль. Нагадую, що ви берете одну із нерівностей, яку легше розв'язати. Ми розв'язували з вами нерівності такого виду, і додому ви також отримали завдання такого виду. Якщо у вас в лівій частині або в правій частині вирази логарифмічні, які можна спростити за відомими властивостями логарифма, то ми робимо обов'язково це. І а, при цьому враховуємо область визначення логарифмічної функції. Тобто у нас існують окремо і логарифм два х мінус один, і логарифм х мінус два, тому рівносильне дане рівняння буде системі, коли, е, коли логарифм дорів... логарифм, сума логарифмів – це логарифм добутку, і обов'язково і два х мінус один, і х мінус два більше за нуль. І розв'язуємо дану систему. Переходимо до рівнянь виду логарифм f від x з основою а дорівнює g від x. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах логарифмічні рівняння, сьогоднішнє число дванадцяте одинадцяте, і третій від – це рівняння виду логарифм f від x з основою а дорівнює g від x.
Його також розв'язують за означенням логарифма, тобто f від x дорівнює а в степені g від x, і при цьому f від x більше за нуль виконується автоматично, бо f від x дорівнює а в степені g від x, а воно, як значення показникової функції, додатнє. Розглянемо на прикладі цього рівняння розв'язання рівняння такого виду. І так, логарифм дев'ять в степені х плюс вісімнадцять з основою три дорівнює х плюс два. дев'ять в степені х плюс вісімнадцять дорівнює за означенням логарифма три в степені х плюс два. І далі ми отримуємо насправді із даного логарифмічно показникове рівняння, яке ми нещодавно з вами розв'язували, вивчали. І тому показники х плюс два додаються, значить степені перемножались три в квадраті на три в степені х. Розв'язується далі це рівняння методом заміни. три в степені х дорівнює t, як значення показникової функції t більше за нуль. І маємо показникове рівняння, маємо квадратне рівняння t квадрат мінус дев'ять t плюс вісімнадцять, знаходимо його корені і робимо обернену заміну. У нас обидві корені х один і х. Давайте подивимось тепер, як тут х знаходиться. три в степені х дорівнює шість. І отут х не буде таким цілим дробовим числом, тому що три в степені х дорівнює шість, то показник буде не цілим. А за означенням показник – це логарифм. Відповідно, х цього рівняння дорівнює логарифм числа шість з основою три. Його можна трошки спростити, бо шість – це три помножити на два можна представити, а далі у вигляді суми логарифмів логарифм трьох з основою три плюс логарифм двох з основою три. Це буде другий корінь. Корені даного показникового, а значить і даного логарифмічного рівняння один і один плюс логарифм двох з основою три. Розв'яжемо шість двадцять один перше рівняння. І у нас вираз під знаком логарифма – це два в степені х за означенням. Знов маємо показникове рівняння. Можна просто звести подібні. три помножити на два в степені х, мінус один помножити на два в степені х. Таких два в степені х буде два, дорівнює це чотири за умовою. Звідти виражаємо два в степені х, і звідти х дорівнює одиниці. Тут не, не треба робити перевірки, не треба е, замінювати це рівносильною умовою, що f від x більше за нуль, тому що, повторюю, два в степені х, якому дорівнює цей вираз, він у нас додатній. Рухаємось далі.
Рівняння, що зводяться до простіших за допомогою властивості логарифмів. Ми говорили з вами на минулому уроці, що якщо не дуже зручно, може незрозуміло трошки, як записувати саме рівносильну систему, не забуваючи ніяких умов, то можна просто розв'язати рівняння і в кінці обов'язково зробити перевірку. А можна на початку знайти область допустимих значень рівняння. І так, перший крок. Знаходимо область допустимих значень рівняння. За допомогою властивості логарифмів зводимо рівняння до одного з раніше розглянутих типів. Розв'язуємо отримане рівняння, перевіряємо належність коренів області допустимих значень і даємо відповідь. Розглядаємо приклад. Сума логарифмів в лівій частині дорівнює одиниці. Це рівняння, яке ми розв'язували аналогічно, записавши рівносильну систему, а можна це знайти окремим кроком, знайшовши область допустимих значень. Область допустимих значень знайдемо із системи. Дивіться, х мінус три буде більше за нуль, х плюс один буде більше за нуль. Із цих систем, з цієї системи, з цих умов маємо, що х потрібно, щоб був більше за три. Далі ліву частину розписуємо як це сума логарифмів, значить це логарифм добутку за властивістю логарифму. На області допустимих значень маємо, що логарифм з основою п'ять добутку цих виразів дорівнює одиниці, звідки х мінус три на х плюс один дорівнює за означенням п'ять в першому степені, тобто п'ять. Розкриваємо дужки, зводимо подібні, отримаємо квадратне рівняння, корені якого мінус два і чотири. І тепер наступний крок, дивіться, третій. Ми розв'язали рівняння і тепер перевіряємо, чи належать дані числа області допустимих значень. У нас х повинно, щоб був більше за три, а мінус два і чотири корені в цій умові задовольняє тільки чотири. І так, область допустимих значень задовольняє лише другий, області допустимих значень лише другий корінь, тобто відповідь чотири. Друге рівняння також ми розв'язуємо за допомогою властивості логарифмічних функцій, спрощуємо. Порада така. В правій частині у нас різниця логарифмів, і відповідно треба замінити буде її логарифмом частки. Ну, це не завжди зручно, зручніше працювати з добутком, тому можна за бажанням Логарифм, який з мінусом у нас стоїть в правій частині, перенести в ліву, дивіться. І тоді в лівій частині ми замінимо це логарифмом добутку. А в правій у нас залишиться два логарифма трьох з основою сім, яке, для якого застосуємо логарифм степені. Тобто ця двієчка перейшла у нас до показника. Далі ми маємо два логарифми рівні, основи рівні, значить рівні вирази під знаком логарифма, тобто звели до рівняння попереднього типу. Розв'язавши рівняння, уважно зі своєю швидкістю, будь ласка, розв'яжіть рівняння і порівняєте потім з записами на екрані. На початку ми знаходили О Д З. два ікс мінус один, х мінус чотири більше за нуль. Звідти витікає, що х більше за чотири. І, відповідно, із знайдених коренів не входить в О Д З мінус одна друга. Задовольняє області допустимих значень тільки п'ять. Можна це записати як враховуючи О Д З, х дорівнює п'ять. Розглянете, будь ласка, це рівняння ще раз детально, щоб все зрозуміти. Наступні приклади. Запишіть заміна змінних у логарифмічних рівняннях. Багато рівнянь логарифмічних зводяться до квадратних, і методом заміни ми отримаємо ці квадратні рівняння із логарифмічних. Давайте подивимось, розглянемо наступний приклад. Логарифм в квадраті х мінус один з основою чотири плюс логарифм х мінус один з основою чотири мінус два дорівнює нулю. Бачимо, що логарифм х мінус один з основою чотири повторюється двічі, тож його і позначимо новою змінною t. Тоді будемо мати t квадрат плюс t мінус два дорівнює нулю. Це рівняння найшвидше розв'язати з урахуванням властивості коефіцієнтів. А плюс b плюс c дорівнює нулю, тоді один корінь один, інший c поділити на а, тобто мінус два. У нас логарифм дорівнює t, і обмежень немає, бо логарифм може бути будь-яким, як додатнім, так і від'ємним. Тому розглядаємо ці два знайдених значення t. За означенням х мінус один дорівнює чотири в першому, х мінус один дорівнює чотири в мінус другому. Тобто відповіді у нас п'ять або одна ціла одна шістнадцята – це корені даного логарифмічного рівняння. Х мінус один насправді потрібно, щоб були більше за одиницю. Ми такі числа і отримали. Тобто на початку бажано знайти О Д З О Д З. Ось тут запишу. Х мінус один більше за нуль, тобто х більше за одиницю. Ми побачили, що саме такі ікси ми знайшли. І ще одне рівняння. Розв'язати рівняння логарифм х з основою два плюс три логарифм два з основою х дорівнює чотири. Знаходимо область допустимих значень. Так, замічаємо, що у нас х стоїть під знаком логарифма, значить, потрібно, щоб він був більше за нуль, але х у нас в умові, за умовою, стоїть ще в основі логарифма, тобто він більше за нуль, ми це вже написали, і не дорівнює одиниці. І так, одночасно у нас додатні, окрім одиниці. Знайшовши О Д З, переходимо до спрощення лівої частини рівняння. Тут ми маємо логарифм х з основою два, а тут інший логарифм. Але не зовсім зовсім різні вони. Ми бачимо, що вони, у них помінялись місцями число під знаком логарифма і основа логарифму. Пам'ятаємо формулу, яку тут і застосуємо. Для всіх b, які більше за нуль і не дорівнюють одиниці, а більше за нуль не дорівнюють одиниці, на області цих допустимих значень знаходимо, знаходимо корені даного рівняння. Тобто у нас більше за нуль не дорівнює одиниці х, і а у нас ось такі значення мають. Замінили дробом один поділити на логарифм х з основою два. І далі нагадую, що ми такі дробові рівняння, ну, насправді, щоб не, не писати цей логарифм, бажано одразу зробити заміну. Логарифм х з основою два дорівнює t, і тоді ми маємо t плюс три поділити на t, мінус чотири дорівнює нулю. І переходимо до квадратного рівняння, помноживши обидві частини на t. T у нас не нуль, t квадрат мінус чотири t плюс три дорівнює нулю. Так, ми зробили ось таку заміну, і t у нас не дорівнює нулю.
Тому що це записане такий вираз в основі логарифму, в знаменнику, вибачте. Знайдені корені один і три. І тоді логарифм х з основою два одиниця. І тоді маємо х два в першому, тобто два за означеним логарифмом два в першому. Або логарифм х з основою два дорівнює три, тоді х дорівнює два в кубі, тобто ж вісім. Так, ну і в якості прикладу, в якості прикладу ось таке рівняння. В лівій частині для того, щоб побачити саме логарифм, який ми будемо новою змінною відмічати, ми перетворюємо цей корінь четвертого степеня як х плюс один в степені одна четверта, пам'ятаєте. Далі за властивостю знаходимо О Д З. У нас х плюс один знаходиться під коренем четвертого степеня, значить воно додатнє. І, відповідно, і тут х плюс один знаходиться під знаком логарифма, така сама умова, х плюс один додатнє. Звідти х більше за мінус одиницю, це і є область допустимих значень. За властивістю логарифм степені одна четверта переходить множником перед логарифмом, тобто це три. І ми маємо неповне квадратне рівняння. Позначивши логарифм х плюс один з основою три за t, маємо t квадрат мінус три t дорівнює нулю. Неповне квадратне рівняння такого виду, нагадую, розв'язується розкладанням на множники, t винести за дужки, t мінус три в дужках і добуток дорівнює нулю, коли t або нуль, або три. Відповідно, робимо обернену заміну. Логарифм х плюс один дорівнює нулю, х плюс один це три в нульовому, х дорівнює нулю. Або х плюс один це три в кубі двадцять сім, звідти х двадцять шість. Ви переглядаєте зі своєю швидкістю ці рівняння, запам'ятовуєте методи розв'язання і пропоную вам розв'язати ще два рівняння. Запишіть, будь ласка. Логарифм в квадраті х квадрат мінус три логарифм х в четвертому з основою два мінус шістнадцять дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Знаходимо область допустимих значень рівняння. У нас під знаком логарифма х квадраті х четвертому не може бути від'ємним. І здавалося б, що х може бути будь-яким. Єдине, про що не забувати, що нуль в квадраті також нуль, і нам його треба виключити. Тобто О Д З х просто не нуль. Решта іксів у нас мають право на існування.
Знайшли О Д З, тепер перетворюємо за властивостями логарифмів, перетворюємо ліву частину даного рівняння так, щоб потім зробити заміну. Тут у нас х квадрат, а тут х в четвертому, тобто треба щось одне мати. Зручно х в четвертому замінити як квадрат х квадрата. І далі логарифм степені двієчка перейшла перед множником. Тобто перед логарифмом цим у нас коефіцієнт шість. Маємо логарифм в квадраті х квадрат з основою два мінус шість логарифм х квадрат з основою два мінус шістнадцять нуль. Зрозуміло, що ми будемо позначати новою змінною логарифм х квадрат з основою два. Тоді маємо, дивіться, це у нас буде t квадрат, T квадрат мінус шість t мінус шістнадцять дорівнює нулю. Бажано застосовувати теорему Вієта, обернену теорему Вієта для знаходження коренів такого рівняння. Нагадую, добуток коренів – це вільний член мінус шістнадцять, а сума коренів – це b з протилежним знаком, тобто шість. І це одночасно. Тобто ми підбираємо такі два числа, які задовольняють такій умові. Починаємо з добутку, бо це зручно за табличкою множення підібрати такі числа, які в добутку дають шістнадцять, а в сумі працює шість за модулем. вісім і два. І оскільки добуток від'ємний, значить один із цих чисел від'ємне число. Сума додатня, значить більший за модулем корінь буде додатнім. Маємо вісім і мінус два. Т у нас це логарифм, відповідно він може бути будь-яким, тому обидва, два, обидва значення t нас влаштовують. Переходимо до оберненої заміни. У нас t – це логарифм х квадрат з основою два, і в нашому випадку він дорівнює восьми, або логарифм х квадрат з основою два дорівнює мінус два.